Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі про хліб матеріальний і духовний. Розповімо про День ментального здоров'я в товаристві «Агрофірма Медобори», яка є структурою «Епіцентр Агро».
В нашій агрофірмі працює майже 100 чоловік. Це агрофірма «Медобори», яка є структурою «Епіцентр Агро». І коли це великий колектив, це звичайно, що ментальне здоров'я це є одною з основних складових самого процесу роботи, тому що стосунки в колективі – це надзвичайно важливо. Це має бути гарна атмосфера, це має бути взаємоповага один до одного. І коли ми говоримо про ментальне здоров'я, то, напевне, потрібні якісь умови створити для людей, для того, щоб ці стосунки якраз такі дружні, повага була серед колег.
На запрошення Уляни Хом'як у Кам'янках гостюють представники Західноукраїнського національного університету, доктор психологічних наук, професор, завідувач кафедри психології та соціальної роботи соціально-гуманітарного факультету Андрій Гірняк, кандидатка педагогічних наук, доцентка кафедри освітології та педагогіки соціально-гуманітарного факультету Оксана Писарчук. Тож сьогодні говоримо з аграріями, науковцями та освітянами про силу українського духу, яка закорінена у нашій генетиці, у надрах рідної землі, як кажуть, у здоровому тілі здоровий дух.
Недаремно в аграрії вважається найбільш стійка психіка і найбільш хороше ментальне здоров'я. Чим це можна пояснити? По-перше, цей вид діяльності дає унікальну можливість чергувати види діяльності, тобто трудову діяльність фізичну з інтелектуальними технологіями якимись.
За те, що офісні працівники чи столичні працівники платять великі гроші за психотерапевтичні аспекти, то тут представлено все на цих ділянках. Подивіться, оце буйнотрав'я і різноманітні кольори. Чим це не арт-терапія? Тобто все висаджено і в переміжку червоні перці з чорнобривцями, з прекрасними плодами. Це як живопис, але не на полотні, а на землі.
І справді, все у цьому господарстві пронизане особливою любов'ю, душевним теплом і затишком, адже тут не просто працюють, а живуть і створюють довкола себе красу, дихають нею, щедро дарують її іншим людям, тим самим піклуються про ментальне здоров'я одне одного.
Ми зараз вибрали з вами таку локацію для того, щоб показати, де оце саме ментальне здоров'я повинно формуватися. Ця територія – це колишня наша така пасіка, і вона була деякий час досить занедбана. І всім колективом разом, не дивлячись, хто, які працівники, чи це адмінкорпус, чи це бухгалтерія, чи це наші механіки, ми всі разом вийшли сюди, цю територію привели в порядок і зробили акцію посади, щоб кожен працівник посадив своє дерево. Тобто ми посадили ці дерева і маємо такий наш спільний сад. Я думаю, що це якраз оця от закладка не просто саду, а це закладка нашого здорового, здорового, гарного, успішного колективу.
Звичайно, кожен успішний сучасний колектив – це насамперед люди і їхня праця.
Такий райський куточок, де люди здорові, щоб споживали і смачно всім було.
Знайомимося з однією із трудівниць, котрі дбають про добробут цього райського куточка.
Вирощуємо помідори, поливаємо їх, доглядаємо за ними, ми кропимо їх, пильнуємо, підв'язуємо.
А помідори дуже смачні, смачні пробували.
З цього. Так, помідори дуже гарні, смачні, гарно зародили. Все це я роблю з любов'ю, щоб виростити гарний урожай, щоб все було для людей.
Хочу сказати, що колектив наш кістяк закладений ще раніше, але ми маємо нових людей, які внесли свіжий подих в нашу агрофірму. Андрій Зіновійович, який доглядає нас за цією територією, який є нашим пасічником і турбується, щоб ця територія була доглянута, і ми завжди могли щось тут трохи відпочити, прийти навіть в обідню пору, зірвати помідор, зірвати перчину свіжу, Малинка. Ну, я думаю, що люди тут, скажімо так, психологічно також можуть мати і таку розрядку. Ми стараємося наших працівників здивувати, ми дивуємо їх від початку весни, це вирощуємо полуницю, яку можуть їсти наші працівники в столові, ми робимо вареники з вишнями, які дивуємо наших працівників. Нещодавно ми варили кукурудзу. Я ходила особисто на тракторну бригаду і пригощала хлопців вареною кукурудзою. Ну, це дуже приємно, коли ти хочеш щось таке зробити. Звичайно, можна зробити обід, і це є норма, і це звичайно, але мені хочеться завжди зробити щось трошечки більше для нашого колективу. Ну, ми стараємося садити тут якісь диковинки, звичайно, маємо кавуни, маємо дині, ми посіяли ківано, і воно зараз практично достигає, і вже хлопці і колектив чекає, що ж воно таке, яке воно має бути на смак. Посадили фізаліс і надіємося також зараз на гарні плоди. Звичайно, є в нас лохину посадили, різні сорти помідор. Ну, стараємося. Мені завжди хочеться, щоб це було щось трошки вище середнього, щоб це було щось приємне, щоб просто зробити для людей приємне те, чого людина не очікує. Коли ти йдеш до людини з чимось те, про що вона не думає, і ти бачиш її здивований, приємний погляд, хочеться такі речі для людей робити. У нас надзвичайно хороший колектив, надзвичайно працьовиті люди. Той період, який такий важкий, зараз ми маємо період війни, це люди, які працюють понаднормово, це люди, які працюють по питанню, по слову, це потрібно зробити. Я завжди говорю, що аграрний бізнес – це є свого роду другий фронт. І хлопці, які зараз залишилися тут, вони молодці, вони свою роботу, вони свій обов'язок виконують з честю тут на землі, працюючи. І ми з честю можемо ще раз сказати, що це кузня перемоги теж знаходиться саме в тилу. Ми працюємо в важких умовах, часто чогось не вистачає, і це ремонти техніки, не вистачає в першу чергу, бракує людей. Але ми розуміємо, що нам ще не так важко, як хлопцям там на Сході, І тому ніхто не жаліється, а робимо, кожен робить свою роботу.
Аграрії – це ті люди, які вміють гарно вчитись в природі і жити в цьому досконалому світі. І, власне, вони вміють творити або ж пекельні умови, або райські. І ми тут бачимо, коли люди своїми руками створюють для себе такий райський куточок, який дає змогу їм відновлюватися в праці і в суголосі гармонії з роботи з людьми і задля людей.
Кожен куточок аграрного господарства товариства агрофірми «Медобори» по своєму цікавий і дивує приємними несподіванками.
Тут ми зробили таку невеличку альпійську гірку, зліпили з того, що було, познаходили і камінці, познаходили різні саджанці. І в основному це приносили працівники з дому, для того, щоб кожен щось своє тут кусочок, скажімо, рідного приніс сюди. І разом з тим у нас получився такий гарний куточок, де ми
То як Шевченкове і свого не цурайтесь, і чужому научайтесь. Альпійська така декоративна новинка, скажімо так, але нашими такими красивими і рослинами.
нашими руками, так, рослинами.
І це.
Ми можемо тут, я кажу, можна в обідню перерву просто підійти тут, пройтися, відпочити, посидіти.
Отримати естетичне таке задоволення.
Так. Ми маємо плани розширятися, і це в нас буде тільки, тільки початок. Тому що маємо з ким працювати. Я казала, що це підключені до цього такого нашого невеличкого, як ми говоримо з вами сьогодні, ментального проекту. Підключені всі працівники. І є в нас Соломійка, підходь ближче, Соломія, вона керує якраз земельно-соціальним відділом. Це робота з пайовиками, це робота з нашими працівниками, от її відділ, менеджери, всі, всі, всі тут фактично цілу весну, вільну годину могли тут попрацювати.
Ну так, мусили долучитись, не можемо підвести нашого директора, її ініціативу. Дівчата трудились на славу, разом і я з ними, і садили, і підсипали ту гірочку. Ну, нам це було в задоволення, тому що праця зближує людей. Ну, а поки, скажу так коротенько і за свою роботу, поки гарячі жнива тривають і на полі, то і в нас гарячі жнива, тому що дівчата зараз активно працюють з пайовиками, видаємо вже орендну плату в натурвиразі, тобто пшениця, плануємо на черзі кукурудзу, ну і паралельно з тим йде видача орендної плати в грошовому виразі. Так що в нас зараз така гаряча, досить гаряча пора.
Жнива, жнива, жнива і в полі, і в відділі.
Жнива, так. І в кабінеті, так, працюємо.
І ще й продаємо кавуни. Ви бачили, що в нас зроблена зона на трасі.
Цій Тернопіль Підволочиськ, де ми продаємо, допомагаємо нашим колегам з агрохолдингу реалізувати продукцію. І люди з задоволенням приїжджають і купують кавуни, бо вони дійсно смачні, вони натуральні. І, кажуть, ще хочуть отих вітамінів. Так що ми надіємося, що це все тільки на користь для людей і для того, щоб якось скрасити ті такі важкі часи.
Зараз ми готуємо, скажімо так, подарунки, не подарунки, а грошові подарунки для тих, хто служить пайовиків. У нас це вже більше як 50 чоловік, які несуть службу. З села це дуже велика кількість, а дівчата-менеджери, звісно, знають кожного пайовика, кожну ситуацію, кожну проблему, мабуть, були у кожного в хаті. Намагаємося кожного почути, зрозуміти, допомогти, тому що це село, і дівчата, зокрема, і вихідці з тих сіл, де вони працюють менеджерами, тому працюємо для них.
А взагалі ми можемо достойно, скажімо так, похвалитися нашою соціальною політикою, яку веде агрофірма «Медобори» і, в принципі, в загальному агрохолдинг. Це надзвичайно важливо зараз для людей, тому що навіть якщо ми видаємо зараз людям пшеницю, то ця пшениця обов'язково буде привезена людям туди, де вони бажають. Ми видаємо транспорт, нагружаємо, і людина фактично отримує в себе на подвір'я вже пшеницю. Також маємо інші допомоги нашим пайовикам. Зокрема, на народження пайовика ми даруємо 5 тисяч гривень, на жаль, на поховання пайовика це 3 тисячі гривень, плюс ми маємо машину, яка ми надаємо безкоштовно пайовику в такий важкий час, тому що кожна копійка зараз надзвичайно, чи це радість, чи горе, це важливо. Ну, однозначно ми працюємо зі старостами сіл. З кожного гектара ми виділяємо на соціальні потреби села 200 гривень. І це теж в такий час це є досить таки допомога для старостату, і ми можемо закривати якісь проблеми в селі. Ми можемо допомагати з ремонтом водогону, з підсипкою вулиць. Ми обов'язково допомагаємо завжди школам, які би там потреби не були, там, чи це може бути, чи це будуть матеріали, чи це, можливо, якийсь клас телевізор, чи двері. Тобто кожна школа може згадати і може показати, похвалитися, скільки допомоги ми вже надали для наших дітей. Тому що розуміємо, є школа, буде жити село.
І як бачите, не одним хлібом живе людина. І як вони вміло і Поєднують те, що надихає до праці, і саму працю.
Життя і праця у товаристві агрофірма «Медобори» нерозривно пов'язане із Кам'янками, сучасним і динамічним селом, яке росте, розвивається попри всі труднощі. А основою цього розвитку, запорукою нашого майбуття є молодь, про освіту і виховання якої дбають у Кам'янківському ліцеї. Тут проводиться значний обсяг освітньої та виховної роботи. Школярі беруть участь у різноманітних культурно-просвітницьких заходах.
Ви подивіться на нашу школу. Це результат співпраці дітей, як акуратно все зроблено і скільки тут художнього, Петриківська розпис по всіх поверхах. Ну і стилізовано це все написано, те, що в нас росте. Мальви ростуть, маки ростуть, волошки ростуть і півники ростуть. Все в нас в коридорі прикрашено. Але це я все кажу, тому що ми маємо батьків, які люблять своїх дітей. А любити дітей – це не купити їм дорогу цукерку, шикарні кросовки чи крутий телефон, а це піклуватися про них, вкладати свою любов, енергію, вільний час в їхню освіту. І тому в нас навчаються сьогодні діти з 5 сіл і на порозі 6-те село, яке буде нас вчитися. В результаті організації закрили Мовчанівську дев'ятирічну школу, Клебанівську школу і Богданівську школу. І ці всі діти – Мовчанівка, Клебанівка, Шевченково, Богданівка, Кам'янки, і вже в нас прийшли діти з Хмелиськ. Ну, бо згідно далі оптимізації навчально-виховного процесу, оптимізації шкіл, в наступному році теж Хмелиськівська школа буде реорганізована в початкову школу. І її діти вже ходять до нас, ми раді з цього приводу. Ну і надалі вони теж будуть тут вчитися. І тому тут не початий край роботи. Головне, що тут рівність, доступність для всіх. Ми тішимося результатами навчальних досягнень. Наші діти успішно складають ЗНО, звичайно, в залежності від того, яку освіту хто хоче здобути. У нас тут художня школа. Будь ласка, ви побачили, у нас більше 30 дітей. У нас філії музичної школи, в нас займаються. В нас спортивна футбол професійний, будь ласка, спортивної школи. Сьогодні, наприклад, діти їздили на обласні змагання згідно там, наказу відділу освіти, ми дітей звільняємо з уроків для того, щоб вони займалися. Наступне, що вкрай необхідно для навчання дітей, це повноцінне харчування. Я рада, що в нас 100% дітей охоплено навчанням. В нас працює, що вкрай необхідно нині, для того, щоб не було просто здоровим, а ментальне здоров'я було, тобто свіже повітря, нормальне харчування, доброзичливі відносини. Вчителі до дітей, як до своїх дітей, бо тут вчаться діти, внуки наших учнів.
І перші, четверті безкоштовно всі харчуються. Це діти, чиї батьки на захисті України від 2014 року, діти-сироти, діти-інваліди, діти-чорнобильці і діти з малозабезпечених сімей. Я голосно не хочу казати, але це більше половини учнів. Тому що в нас тільки дітей, учасників війни нинішньої, 65. Це дуже багато. Багато батьків на захисті України. І от на тих сім'ях, не тільки наших, а й всіх, хто сьогодні нам дав можливість тут зустрітися. Сьогодні вже багато батьків наших дітей, ну, ангелами нас охороняють. Ви бачите при вході до школи четверо ці мраморні могили, що засвідчують, що вони учні нашої школи. Тут треба якийсь теж невеликий меморіал для того, щоб увіковічнити подвиг, починаючи з 2014 року, з 5 вересня 2014 року в Іловайському котлі загинув Іван Воробель, який йшов на війну, хтось щось сказав, він каже, ні, йду я, а прийду героєм. І мене на плечах будуть нести, на раменах, як героя.
Сьогодні я дуже рада бути в своєму рідному краї Підволочищини, на такій багатій громаді села Кам'янки і побачити свого вчителя, яка сьогодні очолює цей прекрасний освітній заклад ліцей. І пишаюся своїми студентами, і пишаюсь тим, що здорово-ментальні педагоги готують до майбутнього здорово-ментальних дітей, бо це дуже важливо, які мають дуже гарну співпрацю з товариством агрофірми «Медобори», де діти можуть прийти на їхні ділянки, побачити справді, що таке природа, побачити людську працю, а все це називається ментально здорова дитина. І, власне, коли тут здорові діти переходять в наші університети, де здійснюється фахова підготовка також з успішними, здоровими викладачами, я думаю, що успіх нашої держави точно забезпечений. Сьогодні я просто горда, що в такій громаді настільки потужно розвивається освіта і такі активні громадяни України точно дадуть прекрасні плоди нашої держави.
Я вважаю, що є школа, є майбутнє в цьому селі, і треба допомагати таким людям, особливо хто так вболіває за школи, щоб вони жили. Як от Оксана Петрівна, в мене таке враження, що вона цієї школи живе. Наше село багате на вихідців, які прославляють наш край, а Разом з тим, це люди, які залишаються в селі і прославляють наше село тут на місці. Але все це отут закладається саме в нашій школі. Я сама закінчувала цю школу, я пишаюся, що вернулася назад в своє село і можу допомагати і Оксані Петрівні, і всьому педагогічному колективу, діткам, чим ми можемо. Але ви знаєте, правильно кажуть, що темні часи народжують світлих людей. Ці важкі часи, вони об'єднують різні організації в нас в селі, і разом ми можемо робити великі справи для нашої перемоги. Оксана Петрівна організовує ярмарки, до яких ми є теж небайдужі, підключаємося. Ми організовуємо обов'язково головні, хто учасники цієї ярмарки, знову ж таки є учні. І не можу не згадати сьогодні теж і отця Андрія, який є людиною, яка зараз фактично веде за собою багатьох людей для того, щоб об'єднати зусилля, мудро направити, мудро використати кошти. Ну і, звичайно, він взяв на себе таку важливу таку місію, він і доставляє все необхідне для наших хлопців, для наших вихідців з села, які зараз служать.
Ну і це ще прекрасний приклад соціально відповідального підприємства. І кажуть, щоб запалити когось, треба палати душою самому. І ми бачимо цей чудовий приклад цього факелу, бо основний механізм розвитку дитини, маленької дитини, це наслідування. І вона не тільки на таких прикладах, які трошки віддалені уже в історії, на жаль, але й на сьогоднішніх наших односельчанах, які палають, власне, і як Прометей, <laughs> скажімо так, передає цей вогонь наступним поколінням, тому що, знаєте, є люди, які тліють самі і не здатні розпалити вогнище знання в інших.
В історії, так. Керівника.
То, власне, такий прекрасний тандем практики і освіти дає такі чудові плоди.
Ну, без людей, відверто кажучи, я ніщо, тому я тільки завдяки людям тут працюю, завдяки людям існую, і люди мене надихають на те, що можна робити.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Партнери програми Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.